Відкритий чемпіонат Івано-Франківська з тайського боксу в нічному клубі «Тюнінг-хол». За три місяці роботи він провів чимало шоу та концертів. Тепер на його рахунку і спортивна подія. Найтісніші зв'язки клуб підтримує з федерацією тайського боксу, тож розпочав саме з нього. Таким чином тут прагнуть залучити до даного виду єдиноборств більше молоді. Та й спортсмени-професіонали не так часто мають нагоду зустрітися один з одним і презентувати те, чим займаються на широкий загал.
У нас беруть участь чемпіони світу, чемпіони Європи, чемпіони України є. Багато там є із Луганська хлопців, що вони ще в наших краях не були, хай побачать, як ж ми живемо і так само відпочиваємо, і хочемо миру, щастя і добробуту всім людям на Україні.
Вільний стиль тайського боксу дозволяє не обмежуватися лише рухами, як у класичному, але й ногами послуговуватися. Головне для перемоги – правильне налаштування, каже Дмитро із Запоріжжя. В Івано-Франківську він уперше, як і боксує в нічному клубі.
Бился в театре, но это было по смешанным единоборствам, тоже большое количество людей было, зрителей. Ну, во-первых, зрелищный вид спорта, я думаю, зрителям понравится и, может, кого-то даже заинтересует пойти и заняться этим видом спорта.
В тайському боксі не лише чоловіки. Колишня стюардеса Наталія приїхала на чемпіонат із Молдови. У спорті вона лише два роки та вже чемпіонка Європи з рукопашного бою. Тут дівчина дебютувала в профайті, поєдинку за правилами професійних боїв, дещо жорсткішому і без захисту.
Это интересно, и я бы посоветовала очень многим девочкам э, заниматься жестким видом спорта, потому что это закаляет характер. Э, Это уменьшает э, степень, наверное, агрессии в семьях.
Шоу-програма між п'ятьма боями аматорів і професіоналів у різних вагових категоріях вмістила показовий виступ зовсім юних початківців. Усіх учасників Тюнінг-хол відзначив грамотами, а переможців ще й фінансовими винагородами.